Шалом, православні, потужна новина прилетіла із Польщі, яка відмовилася арештувати українця за підрив північних потоків і назвала його героєм!
Молодець.
А!
Наш хлопець.
Та наш лопат, ти ж бравий.
А это что? Дипломатія працює наша Загиба.
Потім, та і Зелемба працює.
Зелемба вообще працює и днем, и ночью.
Та він же снюса дав цьому этому Навроцькому на он.
Нет! Место снюса!
І той сказав, все, нема питань.
Он говорит: слышь, придурок, выплюнь эту парашу.
Да, я тебе сейчас покажу одну темку.
Выплюнь эту продажу, придурок.
Тут є білий пароход у мене.
Да просто подыши.
Та ти подиши свіжим повітря, можна отак зробити.
Ну просто сделай вздох. Да, да. И все. Что ты там суешь себе?
Що ти робиш? Що ти там під десну собі засовуєш?
Ну, что ты як роб, блядь, себя ведешь?
Я тебе прошу, не роби як роблять.
Что, с детского сада, подсядь рядом.
А ну, давай серйозну штуку я тобі дам.
Ну, конечно.
Просто вдихни свіжого білого повітря і все.
Ну,
Родненький. Ну і тут як дав і каже, все, нікого не видам. Німеччина, слухай, так це Німеччина попрохала Польщу затримати українця. Поляки говорять, оце віддали, курва бабер.
вот так. Курва бабер.
Підозрювано в диверсії на газопроводі «Північні потоки». А я тебе хочу сказати, що взлетіли ж два північних потока, перший та другий. На воздух, чи під водою там куда-то там потужно наші там водолази работали.
И псо брехня.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сикорський є такий, запропонував надати йому притулок і навіть нагородити орденом. А? Потужно?
Да, ну конечно.
Поляки діють. Польські спецслужби відповіли німцям, що не бачать підстав для затримання і вважають підозрюваного, ще раз повторюю, героєм.
Герой!
Ой-ой-ой, вовочки, вовочки, що відбувається? Слухай, ну це добре, ми теж це підтримуємо. Ми, звісно, за Зелемба, за нашого князя, за нашого потужного, за цього хлопця з нашої рідної неньки, який взяв ці
Двумя руками. Да. За всіх. Мы за всіх, хто за Зелемба за нашого.
північні потоки на себе та просто відрізав цю іглу просто від этого Євросоюзу, який питався все, питався і питався, все туди газ та струячив і струячив.
Да. Молодці. Молодці. Все профессионально зроблено.
Воно все.
Все профессионально.
Все професіонально було зроблено. Але, ну є ж такий там Римський статут, права якесь там, що то там, какие-то кодекси раніше були. От, а?
Какой статут? Есть статут один, Залембовский. Все.
Ну то і так. Дивиш?
Никаких статутов больше нет. Все убрать.
Смарагдова книга, я тебе хочу сказати, зелена, працює по всій Європі.
Да у него, ну, все говорят, ну это новые веяния дипломатии, все.
Та ти що?
Это такие новые посылы пошли. Ну, старый мир перевернулся.
Слухай, так вони подивились на нього, дядька, як він на тормоз поставив Конституцію.
Так.
Думаю, та чого там не поставити все на тормоз, а? Якщо раніше, знаєш, ну схопили б, ладно, цього б хлопця нашого спецагента, но потім би б держава там на когось його обміняла, чи якісь провела перемовини, там щось видали, туди-сюди, віддали, передали. Ну зараз просто Польща сказала, ось вам, німці, <laughs> тримайте дулю, нікого ми видавати не будемо, це герой. Ну це потужно. А ще кажуть, що поляки нас не люблять. А тут, а?
Люблять! Оказується, дядька, люблять! Потужно!
Послушай, нету таких, кто нас не любят, потому что Владимир Саныч великий правитель нашей планеты земной.
Курва бабер. То це курва, а?
Курва бобер, просто.
Бобер такий. А?
Ты что? Если бы кто-то не любил, он бы фламингом по лбу как дал бы кому-то, и все.
Розовим наш би сразу нейтралізував би.
Ну. Он же сказал, у меня фламинго, дай бог здоровья.
Так що, вибачайте, пробачайте, німці, але поляки не видадуть вам. Одного хватить вам, ви одного там схопили нашого героя і тепер його там утримуєте у себе. Що й хотіли і другого до себе забрати. Нічого страшного, там втратили чуть-чуть грошенят, там вже, до речі, були эти партнери ж німці, французи, та ще эти, по-моєму, з Амстердаму чи бельгійці, хто там.
Дядька, нас любимыми партнерами, ну не напугать.
Та ти що?
Ну не напугать.
Та у нашого стільки партнерів.
Та ну я тебя умоляю.
І спереду, і ззаду, і зверху, і знизу, повсюду.
Та ну.
Вся Європа партнери, і за океаном головний партнер, який тил його прикриває. А ви тут хотите нас напугати якимось там партнерами. Коротше, давайте, німці, не займайтеся дурньою. Відчепіться від хлопця, він зараз у Польщі відпочиває і скоро додому поїде. Разом до переможки, наш на коні попереду, пердаляка з Стефан Пуком позаду. Нюхають потужно, як наш <laughs> видає цю смарагдову потужність їм прямо. Ну і вперед, вперед, вперед. Давайте, підписуйтесь на канал, не розстраюйте нашого Зелемба.
Может, то кулебяку взяли?
О, потужна пропозиція.
Он же в Польше был.
Він там проїжджав мимо нещодавно, точно.
Может, это этот хлопчик?
А він же з батальйона гуцульських колядників.
Ну ладно, разберемся.
Він мог виконати це завдання.
Гуцульские колядники.
І у нього лопата є.
Да. Он притом в гуцульских колядниках он один из самых главных дронщиков. Артист.
По-перше, дратістов, а по-друге, дудістов.
Да, вот. О.
Він же дудить в дудку цю зранку до ночі.
Ну, не молодець.
Бачу твої очі, знаєш.
Молодець. Ну, лопатник все-таки.
Та ти що? Брав лопатою города.
Ну, вперед до переможки, ребята. Своих не сдаемся.
Ніколи.
Живыми мы не сдадимся.
Та no пасаран. Короче.
Марбельский фронт.
No пасаран, тримаємо усе побережжя. А, до речі, скидуємося на Rolls-Royce. Давайте донатимо.
Стоп! На ядерный.
Так. То є так. З розовим фламінго.
Непростой.
То є так. Ссылка буде в описанні. Давайте, заходьте на криптокошельки і донатимо.
Да.
Потужний збір в Марбелі немає Rolls-Royce, нам потрібен терміново!
Да.
Збір став!
Да.
Терміново!
Вдруг наш босс Зелемба приедет, на чем мы его катать будем?
Нема на чого возити його. Вдруг з ТЦК хтось під'їде, начальник до дачі до своєї.
Так? Но. Но.
Як ми його, що ми його, на трамваї чи на тролейбусі повеземо?
Що це таке?
Ви що там? Всі з глузду з'їхали.
Ну.
Давайте до переможки і підписуйтесь.
Донатим, донатим, донатим.
Донатимо та підписуємося на канал, не розстраюємося Зелембо, іначе він знайде кожного.
Да.
Кожного знайде, поіменно, всіх запише.
Да. Когда скучно, становимся дратистами. Все.
То є так. Давайте. До переможки. Гарної всім днини.